Цього осіннього дня Якобс Монарх наповнює нашу студію неперевершеним аромоксамитом і створює затишну атмосферу теплого спілкування.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
І цей сюжет ми дивилися з Надією Цикан, головою Всеукраїнської асоціації батьківської громадськості. Пані Надія, доброго ранку. От скажіть, що вам подобається в нових е, нормах, санітарних нормах українських дитсадків, а що категорично ні?
Доброго ранку. Ну, давайте ми скажемо з самого початку. Норми, які до цього часу існували, вони були затверджені в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Звичайно, двадцять вісім років – це великий термін для дії норм санітарно-екологічних і гігієнічних, бо сьогодні ми вже й про екологію говоримо, не тільки про санітарно-епідемічний стан дитячих садочків. Тому, звичайно, це було на часі, тим більше, що ми асоціюємося до Євросоюзу, ми повинні мати стандарти європейські, в тому числі в закладах освіти і в дошкільних дитячих закладах. Я не можу сказати, що мені щось не подобається категорично, я не спеціаліст, розробляли люди, спеціальні науково-дослідні інститути, фахівці. Це, ці норми були затверджені Міністерством охорони здоров'я України, надані Департаментом освіти і науки, молоді та спорту по всій Україні. Я не буду говорити про всю Україну, але в Києві ще в травні місяці кожен директор дитячого садочка отримав проект цих норм нових санітарно-епідемічних, мав час вивчити, порівняти те, що було до цього, те, що буде, і те, що є насправді в нього в дитячому садочку.
По-іншому поставлю питання, але все-таки старі норми вам подобаються, якщо нові не хочете відповідати?
Ну, старі норми, вони теж передбачали безпеку дітей, і охорону їх здоров'я, підтримання певного клімату технологічного, технічного в дитячих садочках, вимоги до іграшок, до посуду. Звичайно, це все ми повинні, як батьки, це тільки до цього йти, щоб воно було безпечно для нашої дитини.
Прагнути, так.
Тому, звичайно, подобається, коли є норматив, якийсь є стандарт, який убезпечує твою дитину.
От, наприклад, дитячий лікар Євген Комаровський перший, хто обурився на ці норми. От і сказав, що деякі з них вважає абсолютно абсурдними. От, наприклад, те, що персонал дитячого садочка не повинен вдягати каблучки і використовувати біжутерію. Як ви вважаєте, чим викликана ця норма і це взагалі нормально?
Ну, давайте будемо говорити, що це все-таки дитячий заклад і має бути якась корпоративна етика в одязі.
Так.
І мова йде про маленьких дітей. У вихователя якісь намисто на шиї, вона дитині буде пояснювати, як зробити ту чи іншу річ. І дитинка може просто із цікавості і смикнути, і, і знайти. І якщо ти скинеш їх, коли тобі незручно дитині щось показувати, дитина найде. Може і ковтнути, і випасти камінчик, і розірватися, це все.
Ну так.
Давайте ми в першу чергу будемо дивитись не на абсурдність з нашої точки зору, а з точки зору безпеки наших дітей, власне.
Пані Надія, чимало дитсадків зараз не дотримуються нових норм, як ми розуміємо, і не зможуть дотримуватися. А яка приблизна кількість їх в Україні?
Ну, ви знаєте, у нас дитячі садочки, ми ж їх будівлі пізнаємо, правда, зразу. Так. Тому що вони у нас тип, типові проекти, їх декілька цих типових проєктів, вони були розроблені під старі санітарні норми, які теж, до речі, не дуже <laughs> дотримувалися. А на сьогоднішній день норми трошки жорсткіше ставляться до організації перебування дітей у дитячих садочках. Тому, звичайно, не будуть дотримуватися в перший час цих норм, в першу чергу, тому що у дитячих садочках більша кількість дітей перебуває, ніж взагалі потрібно по цим нормам. Ми нічого з цим не зробимо. Я думаю, що на найкращий вихід, коли Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти вийдуть із спільною пропозицією до уряду і скажуть, що підтримуючись європейські норми, нам треба збільшувати кількість дитячих садочків. Так. Тоді наші діти будуть у нормальних санітарно-епідеміологічних і екологічних умовах.
Пані Надії, а от які зміни дійсно потрібно робити зараз у дитсадках, на вашу думку? І що для цього робить, власне, ваша організація, яку ви представляєте?
Ну, ми маємо зробити те, що ми можемо в першу чергу. Ми звернулися, наприклад, до Київради і в цьому році почала діяти, на наступний рік буде продовжуватися, у п'ятнадцятому повинна закінчитись програма заміни вікон у всіх дитячих садочках і всіх закладах освіти на енергозберігаючі. Олександр Павлович Попов підтримав цю нашу ідею. Зараз є окрема програма в київському бюджеті окремим рядком, щоб ці гроші нікуди не були використані на інші цілі. І я хочу сказати всім батькам, не треба збирати гроші на заміну вікон. Київська влада вікна замінить. Це вже перший крок для того, щоб ці умови санітарно-епідеміологічні нові можна було якось виконати. А далі будемо працювати.
Будемо сподіватися. Ну, а я звертаюся до вас, які проблеми є у вашому дитячому садочку? Чи погоджуєтеся ви з новими правилами і нормами в українських дитсадках? Викладайте свої думки у мережі Facebook «Сніданок з один плюс один». Наприкінці години ми їх зачитаємо. Я нагадую, що з нами була Надія Цикан, голова Всеукраїнської асоціації батьківської громадськості. Ну, наостанок можна сказати, що якщо не нових, то хоча б старих норм сто відсотків всі дотримувались.
Так, я з вами погоджуюсь. Давайте ми взагалі будемо дотримуватися будь-яких норм у нашому житті.
Дякую, сніданок триває.
<laughs>